Коли ж піти на виставку, як не в час канікул та відпусток? Анонс каналу Еспресо познайомить вас із культурними заходами, що відбуваються нині в різних містах країни.
Цими днями у столиці відбувається унікальна виставка «Ренесанс. Епоха геніїв». В експозиції зібрано образи найбільш значних шедеврів 10 найвідоміших майстрів епохи Відродження. Зокрема, творіння Леонардо да Вінчі, Мікеланджело, Рафаеля, Боттічеллі, Тіціана, Караваджо глядачі зможуть оцінити завдяки унікальній цифровій проекції. Через поєднання мистецтва та мультимедіа великі шедеври знаходять життя і вибудовуються навколо глядача в єдиний аудіовізуальний простір, що створює реальний ефект присутності. Експозиція відкрита в ТРЦ «Мол», що на вулиці Академіка Заболотного, 37. У Львові працює виставка, присвячена 150-річчю з дня народження митрополита Андрія Шептицького. Експозицію сформували три розділи, що об'єднали історично-документальний, меморіальний та мистецький матеріал, пов'язаний з життям та діяльністю митрополита. Окрему частину склали твори живопису, графіки та скульптури видатних українських митців, які формували обличчя української художньої культури Галичини початку середини ХХ століття. Виставка працює в Національному музеї Андрія Шептицького. У Харківському художньому музеї відкрилася виставка, присвячена західноєвропейському мистецтву 15-19 сторіч. Експозиція розповідає, як саме розвивалося, доповнювалося мистецтво Європи. Виставка представляє унікальну колекцію творів з Італії, Нідерландів, Франції, Німеччини, Австрії. Крім того, представлено зразки скульптурної творчості західноєвропейських майстрів, які прекрасно доповнюють надзвичайні картини. Виставка працює з 10 години.